Дуже важливі новості. У нас з'явився новий порушник в Телеграмі. Щас я скажу, як його звати. Його звати Кіберполіц. Але якщо він вам напише го в личку або го дружити, нічого не відповідайте. Просто сидіть і нічого не пишіть йому. А то я вам зараз розкажу, що буде. Краще не дружіть, не дружіть з Кіберполіц. Він є порушником ТГ, він спамить в всіх чатах, які він є. Він потім пише "дай номер", потім маніпулює. Але він пише в інші, ну, типу, щоб залогінити, там все таке, вам будуть приходити паролі. Не присилайте йому. Ніколи нічого не присилайте. Запам'ятайте це. Запам'ятайте це. Якщо ви порушите, вам хана. Всім пока.